Отож, друзі, продовжуємо. Партія 11. Так, граємо проти Майкла. На зв'язку Австралія, Таїланд. І з вами один з найшвидкіших, як мінімум, гросмейстрів Британії. Так. Український гросмейстер Юрій Шкуро! <laughs> Як у боксі чомусь захотілося. Так. Бачите, ну, взагалі голова не працює. Які там шахи? Про які шахи може йти мова? Ну, давайте чорними все рівно. Поперевіряємо, що тут буде. Так, що це? 11-та партія. Фух. То відео попереднє розбите на кілька частин, тому що більше 10 хвилин не витримує безкоштовна версія, а платної версії в мене немає. Слон c4. Що робити, що робити? Що ж ми перевіримо у Майкла? Давайте перевіримо кінь 6. 11-та партія з 500. Так, ну є, де ми вже перевіряли. На кінці минулого року можете подивитися відео. Точніше, кінь Е4 ми перевіряли. Поганий хід. Давайте перевіримо ще один поганий хід. D5. Це дуже погано. Як Майкл підготований. Я багато його партій аналізую, він замовляє послугу аналіз комплекта його партій. Це коштує, друзі, зі знижкою 300 партій. Такий аналіз дебютної частини серйозний і в цілому по партії, де вже я захочу коментарі та поради, лайфхаки. Це коштує 300 партій, 1000 євро. Але це просто смішна ціна. Подивіться, скільки коштує аналіз партії там на ФІДЕ. Здається, 60-80 євро. Так, гросмейстри доволі сильні, але в мене з ними рахунок бліц, так вони були чемпіонами України. Невірно грає Майкл, недостатньо підготований. Так, вони були чемпіонами України, але в мене з ними рахунок з одним 2-0, ні, з іншим то я не грав. Ну, 2-0 рахунок, добре. З партії, коли я вже був гросмейстром, ми онлайн грали. 3-0. 3-0 в мене рахунок. Голова взагалі не працює. 3-0 в мене рахунок, друзі. Це дуже компетентний шахіст. Він в класику набагато, звичайно, більше в нього досягнення, ніж в мене. Але я не знаю, як він коментує, ну, ті партії. Те, що він коментує онлайн, ну, дуже він популярний коментатор, але я відкривав ось чемпіонат світу, дивився. Ну, щось воно мені взагалі не зайшло, не цікаво. Просто було не цікаво. Дуже легко і такі якісь елементарні речі. Не зайшло мені.
А я коментую на результат. І в мене і Майкл, і інші люди замовляють, хто вже замовляв, продовжують замовляти і кажуть, а можна ще по такій ціні? Ми дуже хочемо. Бо ціна приблизно, хай будуть приблизно рівні, скажімо так, варіанти. $80, здається, все ж таки, а не євро за одну гру. Або 1000 євро за 300 ігор. Ну, хтось мені розповідає, а можна платити по одній грі? Можна. По 80 євро можна. Теж. Давайте так. Це ціна за комплект. Я знаю, що я спрацюю з людиною. Ми довіряємо один одному. В неї серйозні наміри. Дуже хитрий хід слон d3. На рокіровку ферзь h5 в мене може не вистачити фігур для захисту, тому потрібно <clears throat> розмінами підмінюватися, спрощувати. Так, я без пішака, але пішак то таке. Без пішака, тим більше 4 на 3. Давайте думати, ось про це не пишуть в книжках, про це не розповідають на багатьох стрімах. Давайте думати ось так наперед, що 4 на 3 лише в пішаковому ендшпілі точно можна реалізувати. Туровий, це зараз пишуть нічия, ну будь-який ендшпіль, ну в коньовому ще можуть бути проблеми. Я мало чим ризикую, якщо просто в нього залишиться цей зайвий пішак в ендшпілі. А в мітельшпілі можна й отримати мат, бо на фланзі немає захисників. Немає конячки F6, яка повинна захищати поле H7, суміжне з ним поле H5, куди може вилітати білий ферзь. Ну я навіть на B7 можу поки віддавати, або я хочу спровокувати його піти десь кінь C6, щоб він навіть побив і Б це отримати лінію. Хочу вам таку структуру показати. Давайте зробимо рокіровку. Він, звичайно, піде C3 і зараз поб'є, але мені здається, відкриті лінії і наштовхання цього пішака дадуть чорним певну контргру. Я не кажу, що це найкраще, просто хочу вам показати такий тип позиції. До речі, подібну жертву пішака, але в зовсім іншому дебюті, проти лондонської системи в староіндійських варіаціях за чорних і в варіаціях кінь C6 я колись розробив, друзі. Ну, відразу помиляється Майкл, заберу на Е5, тепер у чорних перевага, в білих слабкий пішак на Е3, на Б7 не дуже б'ється, тура Б8, тура Б2, ну просто в білих поганий ендшпіль, не витримав навантаження. Тобто мій план був вірний, те, що я дав супернику зайвого пішака в ендшпілі і розумів, що в нього не вистачить класу з цим всім впоратися. Слон d5 доволі, до речі, доволі небезпечно, бо після, ну, по-перше, там тура d8 може бути зв'язаньки, це треба рахувати. А по-друге, тура b2, слон e6, F є, я загрожую тура f2 вірватися двома турами до обжерливого ряду і поставити мат просто за допомогою ще коня на e5. Це все типово. Так ось, проти лондонської і староіндійці я розповідаю, я давно вигадав жертву, і старі проги вважали її таки напівкоректною. Але я своїм учням, одному з учнів, який розробив ту крутезну шахову програму, альтернативу Chessbase, якою ви багато Багато хто з вас користується, друзі, і дуже рекомендую її. Вона дуже зручна для айфонів, там, чи для інших приладів. Кому цікаво, напишіть мені, я порекомендую. Це я з цього нічого не маю, вона там коштує копійки, що там мати? Вона коштує там до $10, здається. Це. Але це гарна праця мого учня. І гарна альтернатива Chessbase, дуже зручна альтернатива. І набагато дешевше. Що хоче, ну пора вже щось під'їдати, кінь G4, чи він там кінь F1. Ну все рівно нападемо. Так ось, друзі, саме для нього, для Макса, я тоді знайшов цю жертву проти лондонської системи, як можна грати через кінь C6 за чорних або в староіндійці, позиційну жертву пішака, і ще й здвоював тут пішаки на ферзовому фланзі. Але я кажу, ну я бачу, відчуваю, що буде гра. Відкриті лінії, ось цей сумбур, він буде на нашу користь, бо в нас два слонюрики. Тоді це не дуже, ну, компи не вважали це хибною ідеєю, але це не було, ну, дуже-дуже круто. Зараз це вважається ідеєю номер один. Тобто я тут, як і у деяких моментах, це я себе хвалю, хвалю, я такий молодець, випередив час. Як і з кінь C6. На E4 кінь C6, коли я починав грати, всі ха-ха, поганий хід, безнадійний хід, дурня. А потім через деякий час прога це ставить хід номер один. А я грав безліч турнірних партій, коли цей хід вважався поганим. Але я відчував, що мода в шахах – це дурня. Що слід йти за модою – це йти донизу. Йдіть своїм шляхом. Активно, креативно, атакувально. Ось як потрібно діяти. Тоді буде результат. А не, ой, а що там всі грають? Ой, грають. Слов'янський захист дуже корисний. Колись в мене в школі, дуже популярний. Колись в мене в школі працювала Ганна Ушеніна, і саме під час, коли вона працювала в моїй школі, вона стала чемпіонкою світу серед жінок. І потім я писав книжку, вона і зараз є, єдине, що російською, як вона стала чемпіонкою світу. Це електронна книга, яку ви можете замовити. І там я показував, як претендентки на звання чемпіону світу грали популярні дебюти, незважаючи на те, що отримали там постійно важкі позиції. Навіщо? Чому? Навіщо давати суперникам фору йти в знайомі для них позиції? Це дуже-дуже невірно. Кінь C6. Інші є креативні дебюти, друзі, якими можна навіть сильних суперників змушувати помилятися. Я казав, як я чорними, в мене був період, я тільки не пам'ятаю, ще був міжнародним майстром, чи вже виконав гросмейстра, 1,5 роки, навіть більше, без поразок у турнірних партіях. А ті, хто там щось розповідають, хай розповідають. Мені головний результат. Мій і результат моїх учнів. Добре, друзі, хто хоче посилити свою гру, мої контакти у описі до цього відео. Знайти мене можна на Ютубі або за тими номерами телефону, які є на Ютубі, у каналі, у описах до каналу, до відеоканалу «Шахи з гросмейстром урочистості різноманіття». Зараз зіграю ще одну партію.